сьомого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього. Волинь. Під прикриттям ночі у містечко Володимирець заходить велика група озброєних людей. У руках у них переважно карабіни і нагани, у декого навіть сокири, лише у кількох автомати. Швидко подолавши кілька вулиць, чоловіки атакують відділ німецької поліції. Коротка перестрілка, із будівлі знято прапор зі свастикою, убито коменданта німця і сім поліцаїв, звільнено полоненого члена О У Н Діброву. Такою була перша антинімецька акція Української повстанської армії. Утім, як стверджує польський історик Гжегош Мотика, це був не кінець акції, а тільки початок рейду. На його думку, вже вранці наступного дня буцімто той самий загін УПА під командуванням Перегіняка вчиняє напад на польську колонію Паросля біля Сарн. У результаті атаки сокирами вбито сто п'ятдесят п'ять мешканців села, серед них жінки і діти. І хоча нападники представилися червоними партизанами, польські історики переконані, що йдеться саме про першу антипольську акцію УПА на Волині. Натомість українські історики наполягають, що конфлікт розпочався на Холмщині з антиукраїнських акцій армії Крайової. Хто б не почав перший, уже за кілька місяців це переросло у справжню українсько-польську війну, відголоски якої лунають ще нині.